Що там?
Спека дурдом.
Замучились?
Сильно, сильно крижі болять.
Сідайте, дивіться, який я вам нарихтувала обід.
Та чекай, хоч ці руки вмий.
Ваша чашка, чай, канапочки, ще солодке.
То фіст обід. На обід має бути перше, друге, а то що, канапка і чай, більше я ні на що не заробила?
Більше ніц, хватає. Черпак норма, як то кажуть.
О, я ще так ліпше заробила, старий салат з капусти. <laughs> Ото невістки тебе годують. А що, ти не хочеш канапки?
Знаєте, як то каже, хто працює, то їсть.
А, ні, він вже, по-перше, від мене старший, а старим людям від кубаси в носі свистить.
О, видите.
Так що,
Тому і нема канапки, ви всім наряд дали.
так що, старий, смачного.
Не давати ковбаси і все.
Тільки мені, хто робить.
Ну.
Хто заробив на кубасу, то їсть кубасу, а хто на капусту, наїсть капусту. Все, дякую. Всім смачного, а то що, до чаю?
То снікерс, так, після канапки.
Боже, як ви тую свекрусю рабочую лошадь пильнуєте, бо як не буду їла, не годна буду робити.
Так, так, <laughs> то 100%.
Вот так.
Іменно із-за того.
Так, так. Ти хоч правду кажеш. Добре, хоч дякую.
Прочитайте, прочитайте, що там пише на кружці. <laughs>
Супер жінка, супер мама, супер бабуся, супер свекруся.
О, видите. Красота.
Я в тебе супер жінка?
<laughs>
Та скажи щось. О, ти гад, за 30 років ти ще не оприділив, яка я в тебе жінка.
Та супер, ясно, що супер.
О, то ти її завартував той салат з капусти. Ти від невістки і ще й від мене будеш їв.
Як їм так говорю.
Добре. Все.
Свекруся, то куди ви так збираєтесь?
Ну, щесалася, бо прийшла з города розчухана.
А на що вам чесатися?
Ну, а як буду ходила? Та як ворони на голові спали.
Ніби вас там хтось на городі виде.
Ну, то сама для себе?
А, то ви для себе хочете бути красунькою?
Ну, а як ж?
Угу. Боже, точно. Вже би вас там не виділи на городі. Щось ви чуєте, то тако трохи піднабрали? Може, зі мною разом трохи того на дієту, ні?
Де піднабрала?
Та піднабрали, бо поправились.
Чуєш, я не буду твої тої біліберди їла. Ти сама сідай на дієту, хоч навіть і на горщик сратися йдь.
Свекрусю, танцюйте.
Що там? Що маєш?
Дивіться, який маю пакунок для вас.
Що то є?
Йдіть, робіть розпаковку. То є для вас. Ваш скоро день народження. І щоб ви мене не заставляли до роботи і самі не працювали, то вирішила вам я замовити ось такий прекрасний бокс.
То замість вишитого плаття?
<laughs> Ні, то просто до підготовки до дня народження.
Ну, але я ще маю шинку.
То скільки у вас там одна шинка лишилася?
Ого, стільки кубаси, йой. То, певне, якась домашня.
Розпаковуйте, що там є. Так, це все домашнього копчення.
То, певне, якась печена для дієтчиків.
Дієтчиків.
Ого, полядвиця.
Все, бачите, охолоджене, зимне, твій лід був.
Дрогобицька.
Все гарно, герметично закрито.
Щічка.
<laughs>
Варена на салат. О, ти так.
Так.
О, і тут ще можна на шампура на вогонь.
Бачите?
І скільки такий бокс коштує?
Дуже дешево. Як настільки м'ясного, то дуже-дуже дешевий бокс. Я вам не скажу скільки, але...
Вигідно, і тарілка є, м'ясна нарізка є, і того ще на вогонь є.
Та тим більше, що все домашнє.
Давай щось попробуємо.
То давайте будемо щось пробувати. А що будемо пробувати?
Та щось попробуємо.
Я би хотіла Дрогобицьку попробувати. А до дня народження знов скажете, замов ще один?
Та боже, кусочок ріжу, вже не плач.
То знаєте звідки? Це є з Куликова. В них там також є свій магазин.
Я знаю, де то є.
Знаєте?
Угу.
О, там є також їх магазин, і можна туди приїхати і замовити.
Там добре є, бо ми там м'ясо добре купляли, як не раз свині не мали, ми туди їздили за м'ясом.
Все дуже і таке холодне, капець. Що це приїхало новою поштою, щоб ви собі розуміли. А ну, проба. Пробуйте ви і мені скажете.
О, кусками м'ясо.
Ну,
Кусками.
а пахне аж сюди.
Тобі менше, мені більше.
Та я так і зрозуміла. Дуже.
Добре.
Вообще бомба. Дуже-дуже смачна.
Дуже добре.
І по промокоду «Погана невістка» наші підписники отримують 10% знижки. Тож посилання залишаю внизу.
Дуже добре.
Підписуйтесь, замовляйте, там купа всього різного.
Давай ще ту печено попробуємо.
<laughs> Ви вже все не вспокоїте.
Ні, та вам в натурі смачна. Я в Премишлянах купляла ту, того пахне, така та як, ну, та як домашня, добра, дуже смачна.
Ні, ну справді дуже добре. То печено, так?
Угу. Ну.
Давайте.
Саме м'ясо.
Смакота.
Смачна.
Дуже-дуже файно.
Заказати і маєш чистий спокій,
Ось в тому приїжджаю.
ще якогось рулета, сира.
Бомба.
Є свята.
Свекруся удобрює. <laughs>
Дуже смачне. Ні.